Добрий день, дівчатка та хлопчики! Пора року в нас зима, веселішої нема. У дітей розваг багато, ось і лижі, і санчата, ковзани та ігри в сніжки, всі засніжені доріжки. Послухайте вірш Платона Воронька «Гра в сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і збоку сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Дітки, вам сподобався віршик? Повторюйте за мною. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і збоку сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Молодці! До побачення!